Україна, я звертаюся від всіх, від всіх хлопців, від всіх військовослужбовців, від всіх вояк, які тут знаходяться на війні. Звертаюся від всіх них. Україна, допоможи. Не будьте байдужими, не думайте, що вас це може не торкнутися. Кожного дня я чую постріли, кожного дня я бачу кров і трупи. Кожного дня. І вони стоять за вас і вмирають за вас. Не будьте байдужими, допоможіть. Ми потребуємося у всьому, ми потребуємося і в медикаментах, і в звичайному одягу, і в черевиках хлопців. Ми серед грязі спимо.
Це вони тільки розказують, що ну, вони повністю АТО оснастили. Що є все снаряження, бронежилет і все інше. А все, не знаю, що вони там кому не розказували.
Нужны тепловизоры, ночное видение нужно, нормальные снайперские винтовки, боеприпасы.
Пристріляв винтовку на 400 метрів. Тобто, ну, ми ж тут, на жаль, у нас немає того обладнання, яке б ми хотіли в повній мірі.
Я понял. Ну хорошо, мама, это я взял у людей позвонить телефон.
І відстань приходиться вимірювати по певних орієнтирах.
Все, все, да.
Наприклад, в тій стороні тривога, і я по певних орієнтирах буду знати відстань приблизно. Так як дальномірів у нас немає, то пристрілюємо по стовбах.
Обыкновенных блоков бетонных не можуть нам привезти, щоб ми ховались.
Да, не можем допроситься.
Звичайних чи бетонних блоків?
Щоб ми від мін ховались, бо нам вот таке укриття надо з той сторони, нас утюжать кожен божий день мінами, а нам...
Да. Чтобы мы сделали нормальное укрытие здесь, вот. Вы же там заходили, смотрели, вот, что там плавает.
І ми плаваємо в болоті.
Вот там живем в таких условиях. Им загнать сюда экскаватор даже тяжело, чтобы.
Вот я пришел к пацанам поспать после службы, потому что у нас спать негде. Там болото.
Вони ж прийшли, дехто багато прийшло з Майдану, вони ж продовжили просто свій шлях, це поклик душі кожного з нас. Відстояти нашу землю, нашу домівку, нашу Україну. Дякую. Чекаємо на допомогу.